Таким чином, районна державна адміністрація, навіть з районною радою, все-таки буде боротися з ігровими автоматами. Мені вчора цілу ніч з Вашківців дзвонять люди, мами плачуть в трубку. Значить, відкрився в Вашківцях ігрові автомати, масово програють. Вашківський сільський голова, який надав дозвіл на початок роботи, встановив графік роботи, я так розумію, так? Сільська рада, об'єднана громада дає графік затверджує.
Да.
Да, ну, Громада, рішення нарада до нас не ходить.
Мали би дати.
Громада затвердила графік роботи цих закладів цілу ніч. То як це може бути? Значить, йому, що люди з Вашківців до мене дозвонилися, я трубку піднімаю, а Вашківський сільський голова не піднімає, бо і фіртка закрита. Ходили люди. То давайте якось кличте сюди цих діятелів, Сокиряни, Білоусівка відкрився заклад, ночі роботи, хто не знає. Там є робочі міста, все створені. Прямо возле траси цілу ніч роботи заклад Білоусівці. Вашківці це вчора дзвонив, в Сокирянах автовокзал як працював, так працює. Люди, ну давайте ховатися, голову в пісок, давайте пишемо письма, давайте розглянемо це питання на сесії, приймемо рішення від сесії районної ради до міліції. Відговорка то, що порушена кримінальна справа вже рік, то в мене таке впечатлення, що це хтось кришує. Ну як це рік порушена кримінальна справа, ніхто нічого не робить. Або давайте будемо ходити, як показала практика, коли ми всі разом прийшли туди на сходи, то там закрилося, да? Не робить зараз? Не робить, да? Давайте будемо везде ходити, ночі їхати, збираємося всі, ну далі ж не може бути, ну.